Ось ці таунхаузи саме так виглядають. Це одна кімната тут буде, він іде просто ось так. Трьохетажний. Оце ваша одна кімната з одною ванною кімнатою за 479 тисяч новозеландських доларів. Бачите, їх побудували таунхаузами. Парковка на вулиці, двору немає. Але в чому тут плюс великий, що тут океан ось зразу перейшов дорогу. Зараз я вам покажу, де океан. Це буквально я пройшов. Студа наша машина, я показав вам, де знаходяться таунхаузи на тій стороні через дорогу. Ось. І зараз проходжу буквально 15 метрів, і тут буде вихід від них на океан. Зараз вам покажу. Через то така ціна й дорога, що на першій лінії за однокімнатний таунхаус буде 475 тисяч новозеландських доларів. І от зразу океан, бачите. Тут люди гуляють собі.